Давай разом змінювати світ на краще і перестати використовувати у побуті харчову плівку і пакети, замінивши їх на екотовари, що не шкодять нашій природі, а саме на вощанки. Вощанка – це багаторазова екологічна упаковка для зберігання продуктів, зроблена зі 100% бавовни, просочена розчином натурального воску, соснової смоли та олії жожоба. В ній продукти не завітрюються, не впрівають, не сохнуть, а навпаки дихають і залишаються свіжими значно довше. Перед використанням потрібно пожамкати вощанку, щоб активувати теплом рук віск. Тоді вона стає піддатливою та приймає будь-яку форму. Можна і продукти загорнути, окрім сирого м'яса та риби, і посуд накрити, і гарні конверти накрутити. І більше не потрібно шукати пакет з пакетами, щоб завернути з собою перекус на роботу чи сендвіч дорогу. За вощанками досить легко доглядати. Після використання помийте її під прохолодною водою з миючим засобом та дайте висохнути. Якщо шукаєте цікавий та корисний подарунок для сестри, мами, бабусі, вощанка – це чудова ідея. Рекомендую. Мені в побуті вона стала в пригоді.